10 березня на засіданні члени виконкому затвердили схему міських автобусних маршрутів на 2015 рік. Зважаючи на прохання та побажання прилучан, до існуючої мережі влада додала три маршрути. Номер 3А, на якому жителі мікрорайону Сорочинці, в тому числі і вулиці Густинської, зможуть потрапити до центру і залізничного вокзалу. Номер 13. Ним діти з району М'ятно-дослідної станції зможуть добиратися до центру творчості дітей та юнацтва. Та маршрут номер 35, 273 квартал Івушка, з метою розрядити ситуацію з перевезенням пільгової категорії городян, оскільки районні автобуси не обслуговують міських пільговиків. Конкурс серед перевізників у міській раді проведуть 27 квітня. Минулого року у зв'язку з затримкою виплати заробітної плати профспілка працівників освіти подала на суд. 8 239 гривень – стільки вартує місту судова тяганина. Міська влада відшкодує 50%, інші 50% ляжуть на плечі самого управління освіти.